Доброго раночку. Вітаю дорогеньких підписників і гостей нашого каналу на каналі. З вами канал Село-ти моя доля. Сьогодні тридцять перше серпня, крайній день літа, літа дві тисячі двадцять третього року. Прощання з літом. І хоч було це літо тривожним, дуже часто, занадто часто лунали сигнали тривоги, а для когось було воно й трагічним, бо в когось не стало будинку, а в когось загинув його близький родич. Але все ж таки мені шкода, що минуло літо. Ще одне літо нашого з вами життя. Ще одне літо із того часу, котрий відведений нам для життя на цій прекрасній, але грішній землі. Вчора в нас пройшла злива, і багато квітів прибила до землі. Але хоч і прибиті вітром і зливою, вони піднімають свої голівки і радіють новому дню. І ми з вами також, я вірю, що піднімемо свої голови після цієї негоди в нашому житті, після цього нещастя, після цієї біди, яка впала на наші голови, яка випала на наші долі. І дасть Бог ще заживемо спокійним, мирним життям. І будемо цінувати кожну його хвилину. А серпень як серпень, і доволі краси подарував нам, створеної, посадженої нашими ж руками, і, звичайно, і щедрого врожаю, який також виплекали наші руки. А на цей час зібрано вже в нас більша частина картоплі, А трохи ще не докопали, хоч і копаємо трактором, але все ж таки копання картоплі – це важка робота, бо потрібно відра носити, і мішки потрібно носити. Ну і ще й спека така стояла, невимовна спека, аномальна спека. Так що залишилися в нас ще не викопані пізностиглі сорти картоплі «Тайфун», «Воля» і «Гранада». Літо роботи вистачає, бо потрібно і зібрати, потрібно і переробити. І запастися на довгу зиму, щоб вистачило собі і не тільки собі. А вчорашній дощ добренько полив нам землю, так що сподіваємось, що ще й перчик наш добряче підросте, а то вже бідний він від нестачі вологи морщився. І ще, можливо, посію дайкон, бо сіяли ми вже дайкон, але він попав під спеку і не зійшов. Так що доведеться робити пробний посів, бо хто його знає, чи він вже дозріє, все ж таки, все ж таки осінь починається з завтрашнього дня, але спробувати посіяти можна, бо дайкон дозріває через сорок днів, так що якщо ще потягне тепла погода, можливо, ще й буде і дайкон. Але не тільки трудовими буднями славилось наше літо і особливо наш серпень. Цього року, цього літа, двадцять четвертого серпня, як ви знаєте, відмічали ми всі День Незалежності України. Звичайно, відмічали скромно, без помпезності, бо війна в нашій країні, війна і біда. Але все ж таки не пройшов поза увагою цей день, бо це ж головний день в історії нашої незалежної України. Я трохи розповідала вже про цей день і про те, як відмічали його в нашому селі. А в нас цей день співпав з чотириста сороковою річницею з часу згадку, згадки про наше село. На цих урочистостях, звичайно, в першу чергу, хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих наших захисників, а їх у нас вже п'ять.
П'ять молодих хлопців загинуло, захищаючи незалежність нашої України, незалежність і свободу нашого села, незалежність і свободу кожної своєї і чужої родини. Ну і, звичайно, згадували теперішніх людей, котрі живуть в наш час, а декотрі з них відійшли вже в інший світ, і які доклали немало зусиль для того, щоб наше село жило і розвивалося, тобто ветеранів праці, котрі внесли свій вагомий вклад в розвиток села. І, правду сказати, несподіванкою для мене було, коли серед прізвищ інших ветеранів праці, котрі внесли вагомий вклад в розвиток села, згадано було і моє скромне прізвище. І нагородили мене ось такою почесною грамотою. Так що не тільки трудовими буднями ознаменувався цьогорічний серпень для мене. Так що маю я про цьогорічний серпень ось таку приємну згадку, такий приємний спогад, таким приємним спогадом ознаменувався він для мене. А ще потішили душу і порадували, порадувала око ось така виставка, виставка вишитих робіт моєю мамою. Цю виставку організували працівники будинку культури, взявши частину маминих робіт і оформивши з них виставку. А скажу вам, що у мами дуже багато вишитих робіт. І її роботи, і особливо рушники, і серветки, і доріжки зберігаються не тільки в неї вдома, а розлетілися по всій Україні, роз'їхалися. І також багато з них є і за межами нашої України, в інших країнах. Бо вишивала вона і рушники, на яких діти і внуки брали шлюб, і роздаровувала також прекрасні свої серветки оздоблені і картинки.
Хочу вам сказати, що, слава Богу, мама моя жива. І ще до минулого року впевнено тримала в руках голку і впевнено створювала свої нові шедеври. Але цього року в неї негаразди із зором, і здоров'я, звичайно, сильно вже підводить. Бо скажу вам по секрету, що моїй мамі дев'яносто чотири роки, і вона являється найстаршою жителькою нашого села. І я з сумом говорю про те, що шкода, що так мало, такий малий вік відміряно людині. Скільки багато цікавого могли б про, могли б про минувшину розповісти нам наші батьки і наші попередні покоління. Але, на жаль, відійшли вони в засвіти, а ми з вами не встигли їх розпитати. Можливо, коли вони і розповідали нам, а ми не запам'ятали, пропустили їхні розповіді мимо вух. Так що ось такий підсумок, можна сказати, серпневий, підсумок цього літа, яке, на жаль, вже минуло. Ось такі, такими подіями особистими був ознаменований серпень і взагалі все літо. І на цьому завершую свою сьогоднішню розповідь. Коментуйте, ставте вподобайки, якщо сподобалась моя розповідь, критикуйте, якщо не сподобалась. І всього вам найкращого. З вами був канал Село-ти моя доля. До зустрічі!